Як розвивається спорт, фізична культура в громадах області та що потрібно для покращення ситуації? Упродовж трьох днів шукали відповіді на ці та інші запитання представники громад Тернопільщини та обласного осередку Національного олімпійського комітету України. Під час семінару учасники мали можливість познайомитися та почути, які ж спортивні заходи відбудуться найближчим часом.
Ми маємо, розробили декілька заходів, і оці заходи ми хочемо просувати по О Т Г, щоб ті визначили види спортивних змагань, які будуть проводитися по О Т Г, будуть проводитися відбіркові змагання по О Т Г, а потім фінальні змагання вже будемо проводити в місті Тернополі.
Тернопільський осередок Національного олімпійського комітету України старається підтримувати спортивну галузь в області. Впродовж цього року відбулися різні спортивні заходи, де людей залучали до фізичних активностей. Та наразі спортивний напрямок у громадах розвивається по-різному, каже Іван Калаур.
Ми проводили цей Олімпійський день в декількох територіальних громадах, і от ми відслідкували, що ті територіальні громади, де голова територіальної громади більш відноситься до спорту позитивно, там і відповідно фізкультура і спорт на високому рівні. Де голова територіальної громади не із спорту, скажімо так, то він, ну, там трішки нижче. Тому ми хочемо активізувати розвиток фізкультури і спорту в Тернопільській області.
Юного українця на сьогодні слід виховувати на принципах олімпізму, серед яких популяризація здорового способу життя, переконує Андрій Огнистий.
Донести до дітей з, скажімо так, юного віку принципи олімпізму – це якраз і завдання шкіл, які знаходяться в громадах. Ну, а керівники громад, представники громад повинні бачити, які шляхи на сьогоднішній день має олімпійська освіта, які резерви вони ще не використали. Ну, сподіваюся, що зустріч це нам їм відкриє.
Захід відвідали представники двадцяти шести територіальних громад області. Великоберезовицька громада – одна з тих, хто активно розвивається в галузі спорту.
У нас е, існує створений дитячо-юнацька спортивна школа «Олімп», в якій займається двісті сімдесят п'ять дітей. Також велику увагу приділяється фінансовому плані. У нас за останній рік побудовано багатофункціональний майданчик в селі Острів. У нас є дуже багато напрямків діяльності як в спорті, так в легкій атлетиці, так в лижних гонках.
Наразі це перша така зустріч між представниками громад Тернопільщини та обласного осередку Національного олімпійського комітету України. Проте не остання, зазначають організатори семінару, адже в них є спільна мета – показати, що спорт робить громаду сильнішою та здоровішою.